Aceeași tragedie a poporului ucrainean și sprijinul comunitar al comunității ucrainene și sprijinul oamenilor de afaceri în ceea ce privește menținerea memoriei istorice. Ideea lansată proiect transfrontalier capătă, prinde o, o formă mai largă, este acceptată, va trebui să clarificăm toate aceste aspecte, pentru că formalitățile sunt destul de complicate, sunt europene.
Deci au acceptat acest proiect. Da, cu... Știu, știu. <laughs> Și în special cu norme de aplicare românești.
Sunt europene. Da, da, da.
Birocrația noastră.
Da, da, da. Și în acest context, evident că a fost evocat și sprijinul și aportul domnului Prior, care se pare că până în acest moment are cea mai mare activitate publicistică editorială în acest sens, în ceea ce privește publicarea acestor pagini din, din istorie. Uh, și-au exprimat, și-au exprimat sprijinul în uh, promovarea acestor proiecte, chiar și pe acest uh, palier multidimensional, pentru că istoria ne este comună, la fel cum și suferințele și uh, paginile tragice din istorie ne sunt, ne sunt comune. Я вам дякую за, за вашу підтримку, за вашу присутність. Європейські проєкти, вони дуже цікаві зараз. Не тільки цікаві тільки тим, що вони можуть принести європейське фінансування, але й тим, що вони можуть нас навчити по-іншому бачити ці всі аспекти формальностей і процедур. Все чітко, відкрито, прозоро, транспарентно, і тут прийдеться всім нам трошки підучити ті всі процедури, бо там достатньо складне. А співфінансування по цих проєктах там іде по десять відсотків, і зазвичай обласна влада або міська рада, вона бере на себе е, таке фінансування, є різні можливості е, співфінансування. Е, саме основне, щоб у нас була згода е, в офіційному формі вироблена, і е, ми зможемо далі пропагувати і в нас, і у вас, задля того, щоб такі проєкти, які надзвичайно важливі, цінні для громадськості, вони мали місце. Всі решта важливі, і культура, і туризм, і, і бізнес, всі важливі, але не треба забувати корінь всіх історичних проблем, не тільки тут, а у всьому, у всьому світу. І тому ми це все поминаємо і будемо поминати і такими проєктами транскордонними. Напевно, запросимо і е, вас до коротенького друкарт, до коротенької промови, вашу, ваше видавництво.
Cine era, da?
Вже від імені видавця, який долучається вже на останній стадії виходу
La editură. A, deci doamna nu, stai că scapă acum.
Книги у світ до широкого читача.
Друкart, nu? La Drucart. De la Drucart.
Звичайно, ми раді завжди співпраці із Центром культурних досліджень, яку очолює пан Петро Глівов, і до всіх авторів, співавторів цих уже п'яти книг. І, очевидно, ще не одна книга чекає попереду на читача. На жаль, така історія, такі трагічні сторінки в історії нашій спільній були, що невідомо, скільки ще томів доведеться випустити, аби хоча б охопити основну масу людей, які були так злочинно знищені, вивезені, які зазнали і тортур, і тілесних, і моральних, і, можливо, сподіваюся, що ж основна частина з них вже реабілітована, але є ще дуже багато імен, які чекають своєї черги, яких просто в архівах, як вже зазначалося, їх не виявлено. Ця справа дійсно дуже важлива і з точки зору морального виховання не тільки нашого майбутнього покоління, наших, нашої молоді тепер, але і, напевно, це данина шани і поваги, і е, пам'яті про тих, хто був так вивезений без суду, слідства, тому що не тільки залишилися родичі тих жертв репресивних дій початку червня, а навіть і, як з'ясувалося до сих пір, і серед нас тут присутні ті люди, які зазнали на собі цих поневірянь.